Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже особливу і дуже жіночу тему. Наш жіночий організм – це насправді велика загадка природи. Те, що відбувається в жіночому організмі, в процесі зародження нового життя або навіть за відсутності такого зародження, це просто неймовірний, космічно складний процес. Однак науковці, звісно, досліджують дане питання, і сьогодні ми з вами про це поговоримо. Зокрема, наша тема – це П М С. Що це таке і е, чи є різні форми П М С, а вони є, чим вони відрізняються і який протокол дій ми можемо застосувати при тому чи іншому виді П М С. П М С, передменструальний синдром, має своє медичне наукове визначення. Це сукупність психічних, емоційних та поведінкових симптомів, які характерні для жінки в другій половині менструації, між овуляцією та початком самої менструації. Тобто саме в цей період може бути П М С. Там, звісно, у всіх по-різному, в когось може бути за декілька днів, в когось може бути за тиждень, за два, в когось взагалі може не бути ніяких проявів. І все це зазвичай в межах норми. В організмі жінки в цей період відбуваються неймовірні процеси і зміни рівня різних гормонів. Зокрема, найбільші стрибки і коливання у нас відбуваються з гормоном прогестероном та естрогеном. Гормон прогестерон, він сприяє вдалій вагітності і заплідненню яйцеклітини. Після овуляції рівень прогестерону різко піднімається і створює умови для успішного запліднення. Зокрема, прогестерон виділяє жовте тіло, з якого вийшла яйцеклітина в момент овуляції. І коли запліднення не відбулося, то рівень прогестерону різко падає. Саме в цей момент зазвичай і зустрічаються у жінок різкі перепади настрою, можлива плаксивість, інші прояви. І все це відповідає формі П М С, яка називається естроген-прогестероновий дисбаланс. Для жіночого організму це нормальний процес, але щоб запобігти його яскравим проявам впливу на життя жінки, ми можемо деякі дії робити самостійно.
Зокрема, для нормалізації естрогену та прогестерону, для підтримки прогестерону на необхідному рівні ми можемо застосовувати такий протокол роботи, який включає аеробний режим, силові навантаження та парасимпатику. Все це, в принципі, є в нашій adho-йозі. Adho-йога дуже комплексна і вона задовольняє всі ці потреби. Спочатку ми якраз робимо акцент на аеробному режимі, підвищення пульсу і аеробні навантаження, так само як і анаеробні, стимулюють у нас виробництво гормонів, які покращують засвоєння інсуліну, це, зокрема, стероїдні гормони, соматотропін, тестостерон. Крім того, ці гормони сприяють кращому спаленню жиру і, відповідно, контролю рівня естрогенів, оскільки жирова тканина виділяє гормон естроген. А також аеробні та силові навантаження допомагають підтримувати належний рівень прогестерону, щоб не було такого різкого його падіння. Це, відповідно, сприяє як кращій овуляції і уже за е, спостереженнями, власне, мого вчителя, моїх колег, після тривалої практики adho-йогою, зокрема там, від декількох місяців і більше, є у нас багато свідчень того, що жінки краще вагітніють і, відповідно, сама вагітність також проходить краще. Власне, я всю вагітність також займалася adho-йогою, звичайно, з певними корективами. Ну і е, наступний блок – це парасимпатика після силових та аеробних навантажень, належне розслаблення організму для кращого засвоєння і відпочинку організму, для кращого засвоєння кисню. Плюс всі ці дії, які включаються в нашу практику, сприяють покращенню засвоєння інсуліну. Друга форма П М С – це цефалгічна. Для неї характерний головний біль напруги або менструальний мігрень. В обох випадках необхідно застосовувати певні протоколи роботи, зокрема, якщо це головний біль напруги, то актуально зняти напругу з комірцевої зони. Також важливо робити вправи для м'язів шиї та голови, зокрема, це вправи з ремінцем із супротивом, я їх також застосовую в своїх практиках. Ну і, звісно, звичайний масаж також допомагає зняти напругу і, відповідно, зняти головний біль напруги. А це таке відчуття, ніби як голову щось стискає, якийсь шолом ніби на голову надягнений невідповідного розміру.
Менструальний мігрень має більш різкі прояви, і тут нам допоможуть релаксаційні техніки дихання, активація венозного відтоку, це, зокрема, перевернуті положення, спеціальні йогічні техніки дихання, як вдих із супротивом трубочкою, що сприяє венозному відтоку крові, техніка дихання уджаї, техніка дихання бхедан-пранаям, тобто лівою ніздрею для активації парасимпатики, та інші вправи і асани, які сприятимуть венозному відтоку, це переважно перевернуті. Наступна форма П М С – це кризова. Для неї характерний підвищений тиск, підвищене серцебиття і можливі панічні атаки. Протоколом роботи для цієї форми П М С в першу чергу є активація парасимпатики, тобто вегетативної нервової системи, яка відповідає за наше розслаблення. Цьому сприяють як і спеціальні техніки, зокрема техніки ваю, м'які динамічні медитативні практики, це техніки спеціального йогічного дихання, які активують парасимпатику, такі як уджаї, брамарі, інші релаксаційні та вібраційні техніки. Застосовується також інтервальна шавасана, коли ми даємо певне активацію тілу, аеробне навантаження, а потім декілька хвилин шавасана, знову активація шавасана. І ось так чередуємо для того, щоб збалансувати нашу симпатичну та парасимпатичну нервові системи. Наступна форма П М С – нейропсихічна. Для неї характерна дратівливість, плаксивість, агресія, перепади настрою. Щоб подолати цю форму П М С і сприяти зменшенню її проявів, нам необхідно покращити виробництво таких гормонів, як ендорфін, дофамін, серотонін, тобто гормонів радості, і зменшити виробництво гормону стресу кортизолу. Звісно, протоколом роботи при такій формі П М С буде дати аеробне навантаження і потім гарну релаксаційну техніку. Крім того, можна зробити певний акцент до, наприклад, шавасани на саме релаксаційні техніки дихання, на активацію парасимпатичних процесів в нашому організмі. І остання форма П М С – набрякова. Для неї характерно затримка рідини в нашому організмі. Це може проявлятися як набухання, збільшення грудей, набухання або збільшення об'єму в районі тазу і просто збільшення ваги. Для того, щоб уникнути таких проявів, нам необхідно активувати лімфатичний та венозний відтік. Тобто ми в своїх практиках активуємо спочатку центр, де у нас лімфатичне депо, І йдемо від центру до периферії. Саме таким має бути протокол роботи. Ну і, звичайно, активація венозного відтоку з акцентом на перевернуті положення, спеціальні техніки дихання і шавасана також з ногами біля стіночки. Всі ці е, техніки при всіх проявах П М С вміщує в собі ADHO-йога, оскільки вона має комплексність, власне, що виходить з самої назви Adaptive Holistic Yoga, адаптаційна цілісна йога. І для кожного варіанту, для кожного випадку окремо можна розробити спеціальний протокол роботи індивідуально, який буде допомагати, і ви матимете результати. Ну і окремо я хочу зауважити про таку форму П М С, яка називається передменструальний дисфоричний синдром. Це уже клінічна форма П М С, яка потребує контролю лікаря і допомоги саме лікаря, потребує лікування. І лише уже за рекомендацією лікаря, за його дозволом, можна буде працювати у відповідних режимах, в яких скаже лікар. Тому коли П М С такої складної форми, яка називається дисфоричний синдром, передменструальний дисфоричний синдром, то з такими формами ми не працюємо. В усіх же інших випадках ADHOyoga вам на допомогу. І, звичайно, я вас запрошую займатися разом зі мною, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Намасте!